Так виглядає саджанець піврічного лимону. Коли купуєте лимон, як відрізнити, що саме це черенок? Ось так він повинен виглядати. Тут добре видно, що це був черенок. І від нього вже пішли листочки. Бо коли лимон посіяний з насінини, йому треба буде обов'язково робити щеплення. Це лимон Меєра. Він розповсюджений для вирощування в домашніх умовах. Дуже добре він росте і вже на третій рік може давати плоди, які вагою дето від сімдесяти до ста п'ятдесяти грамів. Температура взимку шістнадцять-сімнадцять градусів, влітку можна виносити на двір. Дуже любить лимон такий водний душик і любить стояти в одному положенні, якщо він на підвіконні, щоб його не крутили по різним сторонам. Вирощувати його зовсім не складно, а на столі у вас завжди будуть свіжі плоди лимону.